Яскраво з піснями, танцями і гумором пройшов День вчителя у Прилуцькому гуманітарно-педагогічному фаховому коледжі. п'ятого жовтня традиційно студенти навчального закладу вітали своїх викладачів. На сцені свої виступи демонстрували перші, треті курси. Учні з ентузіазмом готувались до святкування. В результаті всі виступи глядачі оцінили бурхливими оплесками. Емоції урочистого дня переповнювали.
Ми тут зібралися, аби привітати один одного з Днем працівників освіти. Не буває колишніх працівників освіти, але бувають майбутні працівники освіти. І тут в залі об'єдналися сьогодні і ті, хто працює в освіті, і ті, хто здобуває освіту, і ті, хто колись працював, але душею залишається працівником освіти. То, шановні освітяни, вітаю вас зі святом. Нехай ваша освітня стежина буде мирною, щасливою і успішною.
Професія вчителя була, є і буде перспективною і необхідною в Україні. Кожен студент, вперше переступаючи поріг коледжу, як його вихованець, обирає для себе професію на все життя. Тож що спонукає студентів обирати саме педагогічний коледж і які вони будують плани на майбутнє?
Бачу себе вихователем, тому що, ну, поступивши сюди, в мене надалі є цілі поступати в вищий заклад і думаю, що моє життя буде зв'язане з дітками. Багато було рекомендацій від друзів, довго вибирала, але все-таки зупинилася на такому варіанті.
Мені дуже подобається е, саме викладацька діяльність. Я хочу в майбутньому стати вчителем англійської мови. В цьому коледжі навчалася моя бабуся, і це теж вплинуло на мій вибір.
Я обрав цю спеціальність, тому що я люблю спорт і хочу, щоб молодше покоління, ну, ставали такими ж спортивними та вели здоровий спосіб життя. В майбутньому, я думаю, стати вчителем фізичного виховання в школі.
Від студентів складаються щирі слова подяки своїм вчителям за нелегку та важливу працю. Бо саме наші викладачі навчають, виховують і прищеплюють моральні цінності своїм вихованцям. Адже саме за ними майбутнє нашої держави.
Взагалі на відділенні дошкільної освіти, можна сказати, самі добрі, найкращі вчителі. Ми їх дуже любимо, поважаємо. Вони нас навчають, можна сказати, самим-самим маленьким дрібницям. І дуже рада, що саме такі вчителі, які в нас є, вони в нас викладають ці предмети. Вітаю всіх, чия професія вчитель, педагог. Нехай в їхньому житті буде найбільше дитячих посмішок, нехай діти їм дарують щастя, а вчителі їм знання, і нехай їхнє життя буде насичене щасливими моментами.
Я вітаю всіх викладачів педколеджу, бажаю їм терпіння, натхнення, успіхів у їх праці.
Я всім бажаю мирного неба над головою, успіхів в педколеджі, ну і всього самого найкращого.